Іде іспит. В аудиторію заходить, трохи похитуючись, студент і мовою, що заплітається, звертається до професора. А ви не відмовите прийняти іспит у трохи п'яного студента? Ну, професор трохи подумав, скривився. Ну, добре. Студент повертається до дверей і репетує на увесь універ. Пацани! Я домовився, заносьте його. Ішов другий тиждень, як дружина сіла на дієту. Чоловік годує кота і робить йому резонне зауваження. Чуєш, Мурчику, та ти їж, або на ніч миску сховай, бо наша мама на дієті, і я за неї не відповідаю. У нашому офісі усі заздрять один одному. Менеджери айтішникам, ну що не треба працювати, а айтішники менеджерам, що не треба думати. Запам'ятайте, якщо бос на вас наїжджає, то вам потрібно напружити 42 м'язи, щоб насупитися, і тільки 4, щоб розпрямити середній палець. Сон то дивна річ. Мало спиш, хочеться спати, ну бо не висипаєшся. Багато спиш, теж хочеться спати, тому що ти звик багато спати. Таксист-лихач підвіз чергового пасажира, різко пригальмував і запитує: «Ха-ха, ну як? Ви раді, що я довіз вас живим?» Радий? Запитує пасажир. Це не те слово. Я здивований. Вчора захворів, подзвонив на роботу, начальник сказав мені не розносити заразу і сидіти вдома. От, сижу, а потім подумав, тьфу ти трясся, та хто мене тут побачить? І ліг. Ніколи не питайте в жінки її вік. У чоловіка розмір його зарплати, а у фермера із Сум, чого він орає поле новітнім танком Т-90М. Прорив.